Вітаю, колеги! Якщо ви власник стоматології, який прагне збільшити прибуток, залучити більше пацієнтів або покращити роботу своєї стоматології, то ви в правильному місці. Мене звати Борис Петросян, і я вже тринадцять років керую власною клінікою Dental Art з річним обертом більше тридцяти п'яти мільйонів гривень. І лише за останній рік я допоміг більше ніж сімдесяти стоматологіям вийти на кардинально новий рівень. Ми з командою формуємо та аналізуємо цифри, збільшуємо завантаженість крісел, будуємо чітку систему керування та знаходимо унікальне рішення саме для вашої клініки. Під час спільної роботи ми надаємо лише перевірені стратегії та інструменти, які гарантовано приносять результат, бо все стає чітко, зрозуміло і структурно. Я дуже раджу вам почати з безкоштовної консультації, під час якої ви вже отримаєте конкретні рекомендації для зростання вашої клініки. Скористайтеся своєю можливістю і залишайте заявку нижче. Побачимось на консультації.